До крамниць зловмисники потрапляли по-різному: через дах, вікна або через не зовсім надійні двері. На озброєнні мали традиційний інвентар домушника – фомка і викрутка. Цупили переважно харчі, алкоголь і дрібні гроші з каси.
Було пограбування, все було розкидано, все тут пакети, все валялись і обнаружили, що була кража продуктів, пивних, так же саме харчових і зажигалки, от такі всякі мелочі, от, ковбаса, ковбасні вироби були покрадені.
Таким чином, п'ятірці вдалося обікрасти щонайменше три крамниці. Нині за скоєне молодики шкодують.
Все, що бачили, те і брали. Пиво. В основному пиво і продукти, я там вже не пам'ятаю, що іменно там було. Якось так вийшло. Да, розкаюсь.
Вийти на крадіїв вдалося завдяки оперативній інформації. Усі молодики місцеві з Теофіпольського району, усього їх п'ятеро. Двоє з них вже були раніше судимі за аналогічні злочини. Наймолодшому фігуранту лише 17 років, найстаршому – 22. Власне, останній і керував у банді. Нині він під вартою. Скоріш за все, хлопці відповідатимуть не тільки за пограбування магазинів. Під час санкціонованого обшуку у будинку одного із затриманих правоохоронці знайшли ще й наркотики.
Під час обшуку підозрюваного в квартирі також виявлено наркотичні засоби та засоби для їх вживання. За цим фактом також відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 317, санкція якого передбачає від 4 до 8 років позбавлення волі.
Нині правоохоронці перевіряють причетність молодиків до інших аналогічних злочинів.
За усіма фактами вчинення даних злочинів розпочато кримінальне провадження за статтею 185 частиною 3 Кримінального кодексу України, де передбачено міру покарання у вигляді позбавлення волі.
Юлія Стафурова, Теофіпольський район для інформаційного випуску.